Про ситуацію зі світлом на Львівщині далі ми будемо спілкуватися із е, речницею Львівобленерго Галиною Петрушкою. Вона є у нашому ефірі через скайп-зв'язок. Пані Галино, вітаю вас.
Добрий вечір.
Тож знову ми говоримо про світло. На жаль, знову маємо великі проблеми. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація зараз є на Львівщині?
Ну, так як ви можете зауважити, зараз введені графіки погодинних відімкнень. Дійсно, дуже багато споживачів, на жаль, змушені бути без електроенергії. І от з нашими графіками можна ознайомитися на наших офіційних каналах. На жаль, сьогодні вони змінювалися часто відповідно до вказівок Укренерго. Як тільки ми отримуємо вказівку Укренерго, ми оновлюємо графік. Тому, на жаль, сьогодні така от часта зміна графіків.
Наші журналісти сьогодні нарахували десь п'ять, п'ять разів, що змінювалося повідомлення про відімкнення світла. Це вам телефонують і вони збільшують кількість, і вам потрібно все міняти. Який механізм? Поясніть, чому не можна одразу от застосувати і щоб люди розуміли і планували собі день?
Чому не можна одразу застосувати і надати конкретну інформацію? Це питання не до нас, а до Укренерго. Так, відбувається так. Диспетчер Укренерго дає вказівку нашому диспетчеру, і, відповідно, наш диспетчер вже формує оцей графік. Тобто ми змушені, відповідно до вказівок Укренерго, подавати оновлену інформацію. Якщо ви пам'ятаєте, у нас ще там у дві тисячі другому році були графіки з такими можливими зонами відімкнення. Деякі обленерго пішли тим шляхом, коли є точний час вімкнення, точний час відімкнення і можлива зона, діапазон, коли може бути електроенергія, коли ні. Ми е, пішли шляхом, коли ми уточнювали зараз графіки, коли точно є і коли точно немає, без тих білих зон, де можливе відключення, може є, може немає. Відповідно, через це, це відбулося через часті скарги споживачів, що потрібно знати, якби точно коли буде і точно коли не буде. І от за рахунок цього ми маємо такий момент, наткнулися на той момент, що наші графіки постійно оновлюються.
Галино, дозвольте спитати, щодо завтрашніх графіків, вже є остаточні, чи все-таки варто ще чекати, що вони можуть змінитися?
Це все залежить від вказівки Укренерго. Але зважаючи на сьогоднішній день, я, я все ж таки схильна вважати, що так будуть змінюватися.
Тобто ми не можемо. Що так будуть змінюватись, я зрозуміла. Чи можемо ми говорити про пошкодження, яких зазнали енергооб'єкти у нашій області внаслідок атаки двадцять шостого серпня?
На жаль, я не володію такою інформацією, але з відкритих джерел можна дізнатися, тобто з тих, що можливо. Я не вповноважена коментувати про обстріл енергооб'єктів, тим більше це страждають не наші енергооб'єкти. Тобто наші підстанції не потрапили під обстріл окупантів і не потрапляють. Тобто зазвичай, ну, тобто немає обстрілів наших енергооб'єктів, тому я не уповноважена коментувати, які енергооб'єкти пошкоджені.
Чи можете ви сказати, скільки в середньому зараз на добу ми можемо бути зі світлом? Чи говорили у вас в Львівобленерго про це і на що людям можна розраховувати? Тому що деякі групи кажуть, що можуть нарахувати, що вони в добу можуть бути і чотирнадцять годин без світла.
Ну так, це максимально поки було відімкнення, це коли в однієї групи чотирнадцять годин немає електроенергії. Але я, можливо, ще раз повторюсь, тому що е, насправді спрогнозувати, якою буде вказівка Укренерго, ми не можемо. Тобто, а виконувати вказівки Укренерго ми зобов'язані. Е, найбільше не було чотирнадцять годин, я думаю, що це буде, ну, я не, не кажу про те, що завтра не буде чотирнадцять годин, але поки що це найбільша кількість годин, коли одна група була без електроенергії.
Сьогодні деякі експерти е, наголосили на тому, що такі жорсткі обмеження можуть тривати до двох тижнів. Це у тому випадку, якщо не будуть повторних обстрілів. Е, чи можете ви підтвердити або спростувати цю інформацію, або сказати свою думку, скільки ми можемо жити у такому режимі?
Я думаю, що цього не може сказати ніхто, тому що ми не знаємо планів наших ворогів, чи будуть наступні обстріли, наскільки сильними вони будуть. Але на те, що відомо, що окупанти завдають удари і по передачі, системи передачі, і по генерації. Тому ситуація досить складна, але ви бачите, що енергетики роблять все можливе, щоб і відновити е, ті підстанції чи електропідстанції, які пошкоджені, і, від, і відповідно заживити споживачів по резервних схемах. Ну, максимально е, наші енергетики роблять диво, повірте, то ні одна країна в світі не переживала такої масової атаки енергетичної системи.
Галина, ми насправді е, безмежно вдячні нашим енергетикам за те, що вони роблять. І я думаю, що кожен із нас старається з розумінням ставитися до ситуації, яка складається, попри там зрив планів і таке подібне. Давайте так, щоб ця розмова була максимально корисна глядачеві, розкажемо ще раз, де можна дізнатися про графіки відімкнень, куди звернутися, який чат-бот написати, аби люди хоча б якось з години на годину собі планували зараз своє життя.
Оскільки ми перейшли на щоденні графіки, які змінюються щодня, їх публікація відбувається у нас на таких ресурсах. В каналі Вайбері в Телеграмі, який названий «Львівобленерго новини».
Але у нас дуже багато споживачів вже давніше приєднані до ботів наших і вайберів, телеграмів. Десь зараз це орієнтовно сімсот п'ятдесят тисяч наших споживачів вже приєднані до цих ботів. Там інформація приходить адресна, тобто конкретно по вашому помешканню. Тобто загальний графік ви можете побачити в нашому каналі Львівобленерго новини, а вже інформацію з точним часом відімкнення чи вімкнення електроенергії можна побачити от у цьому боті Львівобленерго. Багато вже знають, ним користуються, і відповідно в тому ж боті можна написати повідомлення безпосередньо диспетчеру, не дзвонити в кол-центр, наприклад, тому що зараз дуже складно додзвонитися з зрозумілих причин, а написати, обрати опцію «Немає електроенергії» і написати безпосередньо диспетчеру. От інформація з цього бота потрапляє безпосередньо в диспетчерську програму, і диспетчер її опрацьовує точно так само, як заявку з кол-центру. Крім того, у нас є сайт Лої Львів точка ю а, так само є соцмережі, Facebook, Instagram, всюди ми намагаємося оперативно виставляти інформацію. А також я бачу, що дуже багато львівських каналів підхоплюють нашу інформацію, графіки наші розміщують в себе, перепощують, і тому ми дякуємо за те, що даєте нам можливість більше проінформувати людей про графіки, тому що дійсно це сьогодні важливо.
Я хочу додати, що на Першому західному також у наших соцмережах з'являються графіки відімкнення світла, тому обов'язково підписуйтесь і дізнавайтеся, коли, в кого і коли буде світло. Пані Галино, я дякую вам за це включення. Галина Петрушка, речниця Львівобленерго, була з нами у головному за день. Говорили ми, зокрема, як на Львівщині зараз застосовують графіки відімкнень електроенергії.